Вправи на міжпівкульну взаємодію. Так, малиші вже знають ці вправи, молодці. Так, кулачок, долонька, Аля, Матвій, ручки в нас рівно тримаються. Стук, стук.
Стюк.
А що це у нас за нова вправа, доця?
Така.
Не балуйся, будь ласка, або ми працюємо, або ми не працюємо. Сина, ручки не опускаються.
Я тобі зробила нову вправу.
Рівненько. Раз, раз, раз. Так, раз. Теперь стульчик. Раз. Раз, молодцы. Раз.
Я все хотіла.
Раз. Ну все, значит, можешь идти отдыхать. А мы с Матвеем доработаем. Матвей, а ладошка где? Так, коза, корова. Од...
Кая.
Э, так, давай две ручки сразу, давай. Мы уже тренувалися.
Ні.
Так. Матвій, сосредоточились.
Пам-пам.
Зосередились обидва. От як у нас ця ручка не складається. Це нормально, але це розвивається. Молодець, Матвій. Так. Аля, будь ласка, серйозніше.
Не могу.
Да що ж таке, а? Посерединці два пальчика зажала великим пальчиком. Коза. Мовчки. Аля, може, Матвійчик, уже інша вправа, уже інша вправа. Молодець. О, молодець, так. Так.
Зараз один. Теперь коза.
Теперь ты у нас ведущий.
Корова, коза. Добрий день.
Так, три, чотири. Але зробили круглі долоньки. Не кулачки зажали, а круглі до... Аля, кулачки.
Добрий день.
Так, круглі, давай. Раз. Почали вітатися.
Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Не по кілька разів. Матвій робить правильно.
Добрий день.
Молодець він. І в іншу сторону знов пішов.
Добрий день.
Раз, раз, обидві ручки.
До побачення, до побачення, до побачення і до побачення.
Ну, дівчинка у нас актер. Наша нова вправа, да. Долоньки і носочки подивились. Вперед долоньки, вперед. Так, пішла долонька, опустився той ж самий носочок. Повернулась долонька, опусту... опустився друга долонька і носочок. Пробуємо, Матвій. А носочки, а носочки. Да, або долоньки, або носочки в нас працюють, а так, щоб одночасно. Ручки не треба тягнути. Ручки у нас отак, перед собою, просто витягнути перед собою. Давайте. Три, чотири. Потягнули носочок, долонька, молодець, повернулись. Аля не працює, молодець, Матвій, повернулась долонька і носочок.
Ой.
Аля, ручки весь час вперед. Не ось так, а так, ще раз. Аля, тепер ти показала. Носочок, долонька. Друга, носочок, долонька. Ручки ми не тягнемо. Так, Матвій молодець. Так, тільки повертай долоньки. Раз. І носочок, молодець. А тепер ти пробуєш. Так, давай.
Ось, ручки ось так. Долонька вперед напружилась і носочок. Молодець, молодець. Так, хорошо, відпочивай.
Люди болять.
Ця повернулась, а ця натягнулась. І долонька, і носочок.